Принципи. Перед тим, як біжати і автоматизувати, а ви далі побачите близько п'ятнадцяти різних кейсів того, як і що можна автоматизувати, важливо розуміти, що є певні принципи, є певні принципи світло-, світового порядку, так, на якому тримається весь світ, а є певні принципи автоматизації та R P A, які, це моя суто суб'єктивна думка, варто дотримуватися. Перший і один з найголовніших, в принципі, це є відповіддю на питання, яке я чую найчастіше. Чи можна це автоматизувати? Так ось моя відповідь, вона завжди однакова. Технічно автоматизувати можна майже все, дев'яносто п'ять відсотків будь-якої роботи. Обмеження зазвичай не в можливостях, а в доцільності цієї автоматизації. Тому що інколи банально, простіше, швидше і воно менш часозатратно зробити це руками, аніж створювати для цього автоматизацію, яка більше ніколи не буде використана ніде і ніким. Номер два – це автоматизація без чіткої мети, це просто марнотратство ресурсів. Кожне рішення має вирішувати конкретну проблему. Обов'язково, якщо ви вирішите щось автоматизувати, ви маєте зрозуміти, перш за все, яку біль ви закриєте. Автоматизувати, тому що, ну, прикольно, може спрацювати, а може не спрацювати. Ви витратите час, воно не вийде, і ви будете думати, навіщо ми це взагалі робили. Водночас з цим відгукується наступний принцип – це автоматизація заради самої автоматизації. Це дуже полюбляє C-level, який наймає якогось ей ай-спеціаліста і каже, дивись, там боже ажіотаж, в Твіттері всі пишуть, що ті, хто ей ай не використовує, помре в наступний день і так далі, і всі летять автоматизовувати, це дуже погано. Автоматизація має слугувати бізнесу, а не навпаки. Бізнес не має фокусуватися виключно на своїй автоматизації і забувати про залучення клієнтів і інші процеси. А, Четвертий принцип, один з найважливіших, це спочатку оптимізувати процес, а потім вже намагатись його автоматизувати. Тобто, якщо у вас, наприклад, немає ей ті ес або немає спільного простору, де рекрутери зберігають контакти, бази даних контактів, але ви хочете автоматизувати всі телеграм-аккаунти, ну окей, це спрацює. Е, можливо. Можливо, ні. Можливо, спрацює лише на один день, е, допоки ви це робите. Тому що допоки немає оптимізованого процесу, тобто, щоб все рухалось максимально швидко, наскільки це можливо, то автоматизувати це лише ставити собі палки в колеса, інколи це навіть заважає потім е, оцінити, що ж насправді відбувається в компанії. І останній, мабуть, найважливіший принцип на рівні з першим – це людський фактор критично важливий. Е, насправді, якщо ви не поясните, якщо ви власник бізнесу або хед, і ви не поясните вашим колегам, навіщо ви робите те чи інше, це може призвести до незвільнення. Звільнення тут взагалі не саме страшне. Звільнення – це найпростіше, що може бути. Люди бояться, а боючись, вони починають казати неправду або саботувати. Ми дуже багато разів зустрічали саботаж. І чим більший процес, тим більше цього саботажу. Ми автоматизовували Фінансову частину. І скільки ж людей нам ставили там палки в колеса, що процес розтягувався з одного місяця розробки до чотирьох. Тому що просто людина не приходила на дзвінок, не писала, не відповідала на листи, давала некоректну інформацію. Тому, перш за все, перед тим, як йти автоматизувати, поспілкуйтесь з вашими колегами, з людьми, поясніть, навіщо це. Це зробить вашу автоматизацію приємною для вас, для ваших колег. Це, мабуть, такі ключові п'ять принципів, які я б хотів визначити перед подальшим.
Клас.